Привіт, мої шановні глядачі! От я знову на кухні, знову з вами, але з новими глядачами. І вітаю вас, мої нові глядачі, тому що я випустила свої відео тому чотири дні. У мене новий канал. І думаю, що будете переглядати мої відео, будете дивитися, будете підписуватися. Постараюся е, відео цікаве випускати, того, щоб цікаво було вам посидіти, подивитися і деколи провести свій вільний час. Ще раз повторюю, я розказувала, шкода, тому що е, майже рік вела свій канал і були підписники. І я ще сьогодні подивилася, вчора подивилася там на мій старий канал, що дві людини підписалося. Шкода, що я канал не могла відновити, тому що, ще раз повторюю, мою, попав на мою сторінку вірус, десь щось не так я притиснула, ну і кано, кан, все відновила, а канал я свій не могла відновити, тому що забула свій імейл, адресу. А робила мені цей канал, встановлювала внучка в Україні, ну і я собі просто не записала. А і тому я відновити вже не могла. Але він десь там залишився з моїми відео. А от я відкрила знову з нового листка новий канал. Трохи я простигла, не знаю де, чую, що голос не такий, як має бути. Значить, співати я не буду вам сьогодні, тому що я люблю співати відео і вчасно можу щось заспівати. Для жарту, для доброго настрою. От сьогодні я не буду вам співати. Тепер така погода, ранки холодні, вечори холодні, вдень нібито сонце світить. Простудила гортані і насмарк сильний. От зараз буду таку вигаданку на скору руку готувати. Скажу вам чесно, бачила в Тіктоку і попробую собі таке приготувати, але не знаю, чи воно вдасться. То, так сказати, дешево і сердито має вийти. Чак-чак-чак, і вже можна пробувати. Для цього маю яблуко, можна взяти банан, я беру яблуко і <clears throat> яблуко невелике, і, знаєте, беру от такий чорний банан. Його ще можна використати. Так як я зараз щось буду готувати, я його половинку додам сюди. Яблуко натру на терці, дам одне яйце, какао.
Мука, олія, розпушувач, ванілія. І це буде все. І в якійсь посудині, то не буде невеличка порція. Напевно, візьму, зараз пошукаю щось. І поставлю в мікрохвильовку на три хвилини. Побачу, що воно мені вдасться. Має вдатися. Так що, так що починаю. Яблуко так тру, зі всіх сторін, не обрізую, не відрізую, качан залишиться. Не хочеться мені відрізувати, обрізувати. Можна почистити, а я отак. Як на скору руку, так на скору руку роблю. Так. Яблуко теж вже давно стоїть, але в холодильнику, ви знаєте, це зелені яблука, я їх дуже люблю зелені. Вони мені найсмачніші такі зелені. Не жовті, а зелені. Воно в мене в холодильнику вже два тижні і нормальне. Добре. То я таке в тіктоку заглянула, воно впало мені в очі і думаю, о, яблуко маю. Зараз попробую. Так. Добре. Зараз банан вилкою розімну. Подивимося, що то вийде з того. Може, не вийде? Я думаю, що вийде. Цукру не буду давати. Яблуко солодкувате, банан солодкий. А хочу вам сказати, що я коли-то пробувала то з австрійського рецепту теж банан, що там йде? Два банани, два яйця і чотири ложки вівсяних пластівців, але мелених таких на муку. Ванілію, ніякого розпушувача, ніякого цукру. На сковорідці я смажила. Супер вийшло. Але смачне, яке я вам кажу, сочний такий. Смачний був, тому що сочний був. Без муки, без цукру, банан, яйце, ванілія і, е, тобто, вівсяні пластівці. Так, добре. Тепер даю яйце. Головне, що тут не треба яйця збивати. Все перемішати. Так. Угу. Чайна ложка какао. Я думаю, що вистачить какао. Ну, трошки більше, може, як чайна ложка какао.
Ну, тут вже йде, тут вже йде мука. Дві ложки муки. Так. Дам таку чайну ложку какао. Думаю, вистачить. Бо як багато какао дати, то теж буде таке гіркувати. Зараз подивлюся. Я бачила, що там ложка какао йшла, але мені здається, на таку порцію ложка то буде забагато. Так, ванільний цукор. Цілий, цілу пачечку не буду давати, половину, бо як, як дати цілу пачечку, то може теж бути гірке. Дві ложки муки. Ну і дам пів чайної ложечки розпушувача, порошку до печива. Ага, і олія, ложку олії. Була би забула олію додати, а без олії воно ніяке. Так, добре. Муку і розпушувач. Пересію муку, що набагато краще. І розпушувач. Пів чайної ложечки. Ну, от таке в мене вийшло. Так. Посудину зараз візьму, але треба змастити олією. Я невеличку посуду знайшла. От зараз перекину олію. Спочатку змащу трошечки. Добре. Ще такого не робила, щоб в мікрохвильовці випікати. Так, на одну порцію на пробу. Запах такий приємний. Какао, ваніль. А тепер ставлю на три хвилини, щоб випеклося. Так, дівчата, мій експеримент є тут. Я його не три хвилини, а я п'ять хвилин тримала. Зараз я його перекину. Угу. Ну, от таке щось вийшло. Не знаю. Треба попробувати.
Ну, таке, таке вийшло. Угу. Зараз попробую, скажу. Я вам скажу, що навіть досить добрий. Такий без цукру, м'який. Для краси можна посипати цукровою пудрою. Я його поверну на цей бік. Бачите, яке воно м'яке? Оп. Так. Якби взяв меншу посудину, воно би було вище, а так то головне, що є сочний. Знаєте, що добрий? Деколи банани лежать і купиш, і вони лежать. А так, туди не сюди банан порізав чи яблуко, і от таке собі зробив. М? Добрий рецепт. Чим поганий такий кусочок на тарілочку положити. Ще чимось можна прикрасити чуть-чуть. І подати на тарілку до чаю люкс. Шановні мої глядачі, бажаю вам всім настрою і хорошої випічки. Тоді до зустрічі!